Зараз багато інвесторів ламають собі голову, куди проінвестувати 50-100 тисяч євро свого капіталу, проінвестувати його в нерухомість за кордоном, та й бажано ще біля моря. Таких пропозицій насправді обмаль, але на нашій конференції ми залучили 15 девелоперів з 15 країн, і в цих локаціях є пропозиції від 49 тисяч доларів, які ви можете придбати, та ще й в розсрочку. А також ми, як Deniz Estate, домовилися з усіма нашими учасниками, щоб для вас, наших глядачів, були спеціальні офери, спеціальні умови, знижки до 10% на їхні об'єкти. Вони зараз готують презентації, готують і упаковують свої проекти для того, щоб вже 21-22 травня представити їх. Це буде масштабна міжнародна конференція на 2 дні, де ми з вами будемо розбирати ці об'єкти як спільно з девелоперами, так спільно з забудовниками. Приходьте, реєструйтесь під цим посиланням під відео. Чекає на вас дуже багато солодких і гарячих оферів. До зустрічі на конференції.